Житловий комплекс FEEL HOUSE. Маємо чудову пропозицію для вас. Пішли, покажу. Дана квартира має дві ізольовані кімнати, дитячу і спальню, велику кухню-вітальню дев'ятнадцять квадратних метрів, два санвузли. В будинку підключено всі комунікації, можна заходити на ремонт. Це житловий комплекс FEEL HOUSE. В цьому комплексі маємо на продаж двокімнатну квартиру шістдесят чотири квадратних метри. Ця квартира знаходиться в четвертій секції на першому поверсі, тобто ось тут. Це житловий комплекс бізнес-класу. Дуже все гарно зроблено. Наразі продаж по переуступці, можна оформляти право власності, заходити на ремонт.